Усім привіт, дівчатка і хлоп'ята. Не ображайтесь, будь ласка, на мене. Да, дійсно, я полетіла до Даші в Туреччину. Ось, ось так ми заселились. Дитина вирішила мене все ж таки витягнути, бо, якщо чесно, я до останнього сопротивлялася, не хотіла, поки Коля мені в приказному порядку, так сказати, не сказав, що давай їдь, бо тобі трошки, трошки треба мозок розслабити. Бо, якщо чесно, я зовсім, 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 зовсім себе щось, ем, ну, знаєте, як е, внутрішнє состояние дурне таке. І все, все одно, якщо чоловік не вдома, ви ж розумієте, як мені важко. Ось. І тим паче, що домашні всякі ці справи і все остальне, воно не, як сказати, не від-, не відволікає. Так що ось я вам трошечки-трошечки показую, як ми тут. Ось, вийдемо на пляж, я вам обов'язково покажу. Водичка просто бомба. Це така гарнюня, вона чистенька, вона там галічок стільки. Я кажу: господи, я хочу галічок. <laughs> Мені рибкам треба гальчик. Даша каже, в самоліт не пропустять стільки галік. Ну, вага, вага. Тут багатько басейнів. Ось там, ось там в таких домиках ми проживаємо. Дуже класно. У нас е- під домом така травичка. Кицяк дуже багато зранку. Хоча дивно, в е, кафешки, де ми їмо, ну, ресторан ось, це у нас завтраки, обіди і вечері тут, то кицяк зовсім нема. Дивно. Ось, багато локацій, де походити. Тут дуже-дуже класна територія. Е, називається, е, це Кемер, по-моєму, ні, чи за Кемером, е, це називається Поло, Марко Поло. Е, готель Марко Поло. І тут дуже великий концерт вчора був, але я так, така була заморена, я вчора тільки приїхала. То Даша ходила на концерт, я не ходила. Жива музика, дуже класно, дуже було так, знаєте, вау. Кормлять на убой, конечно, понятне дело. То вчора ми нажерлися, як свинки, сьогодні ми вже так по-скромному, по-скромному. Так що так. Дуже класних багато локацій, де можна і пофоткатися, і походити, і, по... і все так чистенько, все таке не дешевий. Одразу кажу, що не дуже дешевий. Помахаєш ручками. Ось моя доця. <laughs> Дуже приємно, що кажуть, ну, думають, що ми подружки. <laughs> Значить, ти непогано сохранилася, як я кажу. Ось, ось, дивіться, яка краса. Тут дуже багато хвойних. І я ж, коли Даша вже вибирала отель, каже, що, типу, в будь-якому випадку ми поїдемо. Я кажу, тільки там, де